Новий сезон, нові протистояння. 19 травня на Рівненщині стартує чемпіонат області із футболу. Уже відбулося жеребкування календаря. Цьогоріч в обласній першості змагатиметься 8 команд. Тут як звичні учасники, так і дебютанти. Зокрема, вперше у власній історії на область гратиме команда «Молодіжне» із одноіменного села на Дубенщині. Вони єдині представники того краю. За плечима мають перемогу у цьогорічному обласному передсезонному турнірі «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шмургуна. На обласні змагання також мають амбітні плани.
Я думаю, з тим підбором гравців, який в нас зараз є, ми маємо отримувати мінімум це участь у боротьбі за медалі. Це було б хорошим досягненням. Ну, це як мінімум, нас здається, але ми найкраще.
Дві команди із міста Атомників об'єднали в одну. Відтепер ФК «Моноліт» та ФК «Вараш». Єдиний колектив. Має місто супутник і срібного призера минулорічного чемпіонату ФК «Ізотоп-РАЕС». Також серед учасників минулорічний чемпіон «Маяк» із Сарн, бронзовий призер «Сокіл» із Садового, ФК «Костопіль», «Сокіл» з Осови та «Енергія» із Володимирця. Головний тренер «Сокола» із Садового Вадим Жак каже, суперники зібралися хороші і з усіма доведеться викладатися на максимум. Його команда стартуватиме відразу проти срібного призера ФК «Ізотоп-РАЕС».
Ми зараз з ними граємо на кубок. Першу гру на виїзді програли 1-0. Зараз буде матч-відповідь. Виходить у нас три гри підряд з Ізотопом. Дуже сильний суперник, дуже гарний суперник, який грає у футбол. І навіть задоволений, що з три гри з дуже гарним суперником підряд. Завжди ми ставимо задачі максимальні, тобто і кубок, і чемпіонат, і суперкубок по можливості. Будемо старатися, намагатися.
Гратиме чемпіонат у два кола із матчами вдома та на виїзді. Перші поєдинки відбудуться 19 травня. Базовий день ігор – неділя. Згідно жеребкування у першому турі зіграють Молодіжне проти «Сокола» із Осови, «Маяк» прийме ФК «Костопіль», «Сокіл» із Садового вдома зіграє із ФК «Ізотоп-РАЕС», а «Енергія» із Володимирця чекатиме у гості на ФК «Вараш».
Плануємо почати чемпіонат області 19 травня, завершити перше коло до 1 липня. Перед другим колом плануємо провести одну другу фіналу Кубка Рівненської області, визначити фіналістів. Як завжди, ну, вже як традиція, фінал плануємо провести на стадіоні «Авангард».
Чемпіонат області традиційно планують завершити восени. Також цього року хочуть провести і суперкубок. Станом на зараз Сарненський «Маяк» є діючим володарем кубка та чемпіоном Рівненської області. ФК «Ізотоп-РАЕС» є володарем суперкубка. Втім, у новому чемпіонаті старі заслуги переваги не створюють. Все вирішуватиметься на футбольних полях Рівненщини. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.